Говоримо сьогодні про гривню як національну валюту, про гривню, яка допомагає жити нам і кожному і мати бодай хоч якусь впевненість у завтрашньому дні. Тим паче, якщо апелювати до початку 90-х, ну, зокрема, ви згадали в вашій промові про реформу грошову 96-го року, саме 2 вересня з'явилася гривня як така на заміну купонокарбованцям. Тут варто говорити і про те, що саме в ті часи було дуже важливим перейти від планової економіки до ринкової, а відтак треба було мати свою тверду національну валюту, щоб вона котувалася і за межами України. Власне, і про гривню, і про розвиток національної валюти ми поговоримо з нашим гостем у цій порі на початку цієї інформаційної години. Це Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас всіх зі святом. Дійсно, 2 вересня 96-го року, 29 років назад, була запроваджена національна валюта. До речі, також вітаю в стінах Національного банку України.
До речі, тут ключове, от ви згадали 29 років, але ж День Незалежності був значно раніше.
Так.
Я маю на увазі, коли Україна здобула незалежність, і ми маємо дві дати, по суті. Чому так довго тривав перехід від купонокарбованців до гривні як національної валюти? І, до речі, наскільки важливим був той період саме з 2 по 16 вересня, коли мінялися старі гроші на нові?
Дійсно слушне запитання, і треба сказати відверто, що коли ми здобули незалежність, то мова ж про українську гривню, вона ще тоді велася, тобто в кінці 90-го року, 1990 року. А в 91-му році були надруковані перші українські гривні. І тоді навіть на українські гривні стоїть підпис першого голови Національного банку України, Незалежної України. Ну, на той час був Матвієнко Володимир Павлович. Тепер, відповідаючи на ваше запитання, чому ж ми тоді, там, в 91-му, чи там, в 92-му, чи 93-му, чи в інших роках, ну, чекали 96-го року? Для проведення грошової реформи потрібні економічні умови. А на той час вони були дуже складними. Ну, наприклад, 93-й рік інфляція 10 тисяч відсотків. 10 тисяч. У нас, наприклад, купонокарбованці, ну, а я пам'ятаю, я тоді був студентом.
Ну, тоді, здавалося, мені здається, мені міняли 100 тисяч до одного, так? Щось таке було.
Да, це ми говоримо вже про реформу 96-го року, але в нас були там мільйон купонокарбованців.
Да. Угу.
І навіть думка була про те, що нам потрібно 2 мільйони купонокарбованців друкувати. Економіка в 93-му році впала на 50%. 93-й, 92-й роки, тобто, ну, значне падіння, тобто занепад там промисловості, сільського господарства, військово-промислового комплексу, тобто цілий букет проблем, і в цей період часу запроваджувати грошову реформу, ну, просто є недоцільно, тому що вона б не була успішною, тому що коли ти проводиш ту чи іншу реформу, надзвичайно є важливим, є довіра людей до політики, яку проводить той чи інший орган. За даному випадку ми говоримо про політику і про реформу, яку проводив Національний банк України. І тому в 96-му році, вже коли проводилася реформа, У нас була інфляція на рівні 40%, а в 97-му вже 10%. Тобто вже навіть як от в цьому році. Ну, в цьому році вона поки що є,
Чи можна сказати, що в ті роки от лаг часовий в рік практично повпливало саме довіра населення до гривні? Чи які чинники і фактори впливали на те, що інфляція так різко скоротилася? Вона ж, економіка не могла стати на ноги так швидко.
ну, скажімо так, в ті роки, особливо коли мова йде там про 92-й, 93-й роки, коли Національний банк України напряму там друкував кошти, і вони цими коштами кредитувалися там промисловість, там, чи в бюджет вливалися кошти напряму. Тобто, розумієте, це негативно завжди буде впливати на інфляцію, і наслідки ми це, ну, бачили тоді. І сьогодні, наприклад, якщо ми говоримо про сьогоднішню політику Національного банку, то вона просто є зовсім іншою. І завдяки ефективній політиці Національного банку, ну, якщо ми говоримо про цей період, тобто, то ми маємо там стабільну ситуацію на валютному ринку, стабільний курс національної валюти, там низьку відносно інфляцію, стабільну банківську систему, але ми, можливо, ще поговоримо.
Угу.
А на той період, ну, потрібно було створити умови, і тоді в 96-му році, ну, дійсно, тобто інфляція зменшувалась, промисловість відновлювалася, ну, почалась, тобто не було таких величезних уже падінь, які ми бачили. І, ну, самі, дивіться, гривня – це атрибут незалежності нашої держави. 91 рік незалежності, 96 рік, вже майже 5 років, ну, пройшло. Тобто потрібно було запроваджувати. І 2 вересня протягом 2 тижнів, ну, старт 2 вересня до 16 вересня була така, ну, грошова реформа, був обмін купонокарбованців, 1 гривня там до 100 тисяч купонокарбованців.
Угу.
Вона не була фіскальною, тобто, знаєте, бо зазвичай дуже багато урядів, ну, в різних країнах світу там проводять, чи борються з корупцією, чи якийсь фіскальний нас. Тобто населення не постраждало.
Отут тут дуже важливий і цікавий факт, що на той момент, оці 2 тижні, коли обмінювалися старі купонокарбованці на нову гривню, не було обмежень справді на суму, яку ви приносите в старого зразка коштів, що дуже важливо, направду, хто там скирдував, можливо, мішками ті самі купонокарбованці, мали можливість їх обміняти.
Так. Так.
Але от ви згадали про співвідношення там, умовно, національної валюти до іноземної валюти. У нас же ж були періодика різна абсолютно, і кризи були там і в 90-х, і в 2000-х, і в 2008-му, потім, якщо згадати там свіже, ну, потрясіння революції, одна, друга, потім ковід, потім війна велика. І все це так чи інакше впливає на стабільність і курсову стійкість. Ми зараз в Національному банку України, НБУ робить все можливе для того, щоб тримати курс гривні, ну, на рівні. Але чи зберігається довіра серед споживачів, користувачів національною валютою саме до цієї одиниці розрахунку? Я маю на увазі, що, які чинники або який інформаційний вплив має на обрання того чи іншого засобу розрахунку?
Ну, давайте тоді поговоримо дійсно про сучасний етап, там, умовно, там, про роки навіть Великої війни. Тобто ми бачимо, що дійсно завдяки ефективним діям Національного банку України ми зберегли курсову стабільність, валютну стабільність на ринку, стабільність банківської системи, яка працює 24/7, у нас помірна інфляція, у нас нема, ну, от, умовно, ми пам'ятаємо всі, наприклад, перший етап Великої війни, там 14, 15, 16 роки, тобто що було там з банківською системою, височенна інфляція, гривня девалювала там втричі, зараз такого взагалі немає. Завдяки чому? Ну, зрозуміло, що там було в перші години Великої війни запроваджено цілий комплекс заходів для того, щоб ми мали оцю стабільність. І сьогодні, як зазначають наші, до речі, партнери з Міжнародного валютного фонду, що от макроекономічна стабільність, яка сьогодні збережена в Україні під час Великої війни, це вже питання національної безпеки. І з цим питанням Національний банк разом з урядом, на мою думку, справляється гарно. Тепер, що стосується привабливості гривні, так, гривня сьогодні є і інвестиційно приваблива. Тобто так, зрозуміло, що завдяки діям Національного банку України, але для нас це важливо, щоб, ще раз, гривня не була, знаєте, такою гарячою картоплиною, коли ти її отримуєш, зразу біжиш, купуєш там якийсь товар, довгостро, ну, чи міняєш на долари. Сьогодні, якщо ми говоримо про цей рік навіть, то залишки коштів населення в гривні збільшилися більше ніж на 20 мільярдів. А, наприклад, такий фінансовий інструмент, облігації внутрішньої державної позики, там зростання в цьому році це на 15 мільярдів гривнів. Тобто таке, ми бачимо про те, що люди і бізнес, до речі, якщо ми говоримо про залишки коштів бізнесу, чи на депозитах в банках, чи на розрахункових рахунках, чи коли вони купують військові облігації, також збільшується. Тобто це говорить про те, що люди, бізнес довіряють українській гривні. Також потрібно навіть подивитися на ситуацію на валютному ринку. От за ці там 8 місяців, які вже в цьому році, гривня по відношенню до долара станом на зараз і на початок року навіть посилилася. Тобто це говорить про те, що ситуація є стабільною.
Але бачите, все ж таки тенденції, якщо їх можна так назвати, негативні, вони є. Там, умовно кажучи, до широкомасштабної війни 24 курс, потім 36, пригадуємо ці тези 36,6, а потім 42 і 43 було, зараз 41, він стабілізувався, справді, останнє півріччя.
Так.
Чи є взагалі якісь ознаки того, що, умовно кажучи, до кінця року або на початку наступного року гривня може ще знецінитися або, навпаки, посилитися? Тоді назвіть чинники і фактори, які будуть на це впливати. І от знову ж таки в контексті сьогоднішнього дня ми відзначаємо день створення, значить, і запуску в обіг гривні як національної валюти. Наскільки гривня, от якщо брати на коло ці всі десятиріччя розвитку і стабілізації її як валюти національної, вона зазнала, скажімо так, негативного ставлення з боку населення або навпаки самоствердилася в наших гаманцях?
Дякую за слушне питання. Дивіться, ну дійсно протягом 29 років були різні періоди української гривні. І так, було дуже складно в періоди економічних криз там 98 чи там 2008 років, наприклад, чи під час там революції, чи під час першого етапу Великої війни, чи під час другого етапу. Тобто є, але от якщо ми говоримо станом на зараз, то гривня є інвестиційно привабливою, тобто завдяки діям Національного банку України. Залишки коштів, ще раз, бізнесу, громадян в системі зростають. Яким буде курс гривні, наприклад, в кінці року чи в наступних роках? Дивіться, Національний банк України проводить політику керованої гнучкості. Тобто в рамках цієї політики ми не говоримо і не можемо сказати, і не знаємо, до речі, ніхто, я думаю, що ніхто не знає, який курс гривні буде там, умовно, там точно, з якоїсь там до копійки там, в кінці року, тому що курс може коливатися в ту чи іншу сторону. Але однозначно можна сказати, що ситуація на валютному ринку на зараз, в кінці року і, на мою особисту точку зору, і в наступних роках буде стабільною і контрольованою. Національний банк – сильний регулятор в усіх напрямках. Друге, у нас достатньо великі золотовалютні резерви, це така фінансова подушка української гривні. Золотовалютні резерви на кінець року, за прогнозами Національного банку, складуть близько 54 мільярдів доларів. Це величезна цифра. До речі, також є прогнози і уряду, це бюджетні декларації, там, чи Міжнародного валютного фонду щодо курсу гривні. Ну, у них там це технічні розрахункові курси, вони не зобов'язують ні до нічого Національний банк, але все рівно це поки, там, згідно прогнозів, 26, 27, 28 роки коливання від тих значень, які ми сьогодні є, незначними. І також хотів би зазначити ще дуже важливе, що та грошова реформа, яка почалася в 96-му році, вона завершена успішно. Але ще потрібно провести буквально ще один крок, необхідно зробити, пов'язаний з тим, що у нас від радянської спадщини залишилися ще копійки. І сьогодні Нацбанк дуже, ну, з депутатами...
Пане Василю, і ви в такий спосіб на фінал нашої розмови підводите до того, щоб я акцентував увагу на тому, який принт на вашому одязі.
Так,
Це шаги, так?
шахи. Тобто
Буквально короткою тезою, наскільки це має не лише символічне значення, але й практичне.
це, скажімо так, фотокопія
Угу.
шагів, які були випущені ще Українською Народною Республікою, тобто Центральна Рада, ще тоді, в 18-му році, 1918 році. Планувалося, тобто, що буде українська гривня, і що буде, і тоді вони також були випущені в обіг. Просто в наших тоді ще влади української не було грошей, і вони були у вигляді марки. Планувалося, що будуть друкуватися монети, там мали закуповуватись там в Німеччині станки відповідні, але просто вона довгий час не проіснувала. І тому зараз дійсно дуже важливо провести, завершити грошову реформу. Вона не буде коштувати ніяких витрат з боку Національного банку, тому що, ну, ми і так друкуємо чи банкноти, чи монети постійно, тобто, ну, Люди ж навіть, ну, ми ж не відчуваємо цих змін, але це йде в такий постійний процес, тому що монети, наприклад, банкноти, вони постійно удосконалюються.
Угу.
До речі, українська гривня в банкнотах є однією із самих захищених валют у світі, яка друкується на українському банкнотному монетному дворі.
Пане Василю, тут маємо поставити три крапки, тому що повсякчас ми апелюємо до вашої думки і вашого експертного аналізу в наших ефірах. Мусимо завершувати, але зі впевненістю можу підфіналізувати для наших глядачів, що от старт нашого інформаційного мовлення щодо зміцнення і котирування національної валюти, саме гривні, є впевненість у завтрашньому дні, є впевненість у завершенні цього року і бодай наступного. І про це ми будемо говорити далі з нашими гостями, наскільки ті чи інші внутрішні, а також зовнішні фактори впливають на добробут і наше благополуччя і в контексті, звісно ж, зміцнення національної валюти. Вам дякую, пане Василю, за те, що завітали.
Дякую вам. Спасибі.
Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук.